Ми продовжимо трошки тему якби діаспори, але це вже не української діаспори, а виходців зі Львова, зокрема.
Дякую за запрошення.
От чи позбавить Львівська міська рада музиканта-сенатора Башмета Росії звання почесний громадянин Львова за те, що він давав згоду на введення російських військ в Україну?
Пряме запитання передбачає пряму відповідь.
Та, пряме запитання. Та, ми так любили слухати концерти Башмета, так милувалися ними.
Ні, не позбавить.
Думали, що він тільки на гастролі буде сюди приїздити, а він готовий на танку приїхати.
Ну, я не думаю, що він зможе на танку приїхати з огляду на його фізичний стан і останні кілька років, а може й десятиліть, певні його, скажімо, шкідливі звички. От, але на ваше запитання відповідаючи, так хочу так само прямо відповісти. Ні, міська рада не позбавить пана Башмета чи товариша Башмета чи Башмета почесного звання громадянина Львова, тобто почесний громадянин Львова.
То ми будемо вищими над цим. Так?
Справа в тому, що він не є почесний громадянин Львова.
Почесно? Ага.
В зв'язку з тим, що він...
А звідки у нас така інформація?
Я не знаю, звідки у вас така інформація. До мене зверталися вже і громадяни міста, і журналісти.
Ага. І теж всі запитують про почесне.
Всі запитують про почесного громадянина Львова, але я ось з собою приніс списки.
О, оце гарно. Ну це ви нас усіх на місце посадили.
Списки.
А давайте серед списків почесного громадянина Львова шукати тих, хто в Росії і хто в сенаторах.
Ви знаєте, я переглянув, немає жодного. Я, якщо дозволите, можу коротко зачитати.
Немає жодного.
У мене тільки немає почесних громадян, таке звання, котрим було присвоєне у 1994-95 роках. От 2 роки. У 91-му році.
Угу. Але немає у двох роках. Тобто гіпотетично там він міг би...
Чисто теоретично міг, але швидше ні, ніж так.
Але залишається така ймовірність.
Ну, сумнів завжди є.
Так.
Сумнів завжди є. Отже, в 91-му році це звання високе було присвоєне блаженнішому Мирославу Івану кардиналу Любачівському, також Святославу Гординському та Едварду Козаку. Ярослав Стецько був удостоєний цього звання в 92-му році, в 93-му Микола Філаретович Колеса, у 94-му, 95-му, як я вже казав, у мене немає інформації про почесних громадян міста. Можливо, у цьому році і не присвоювалися ці звання. Отже, у 96-му пан Мікльош Дужий, а також Патик Володимир, відомий художник. В 97-му Ярослав Дашкевич, Василь Іваницький в 97-му теж, Збігнєв Бжезінський в 1998 році отримав це почесне звання. Роберт Гоц в 98-му році, Роман Іваничук, відомий письменник, в 99-му році, Михайло Горинь у 2000-му, Папа Римський Іван Павло II у 2001-му, Віктор Ющенко у 2001-му, Яцек Ян Куронь у 2002 році, ми відкрили нещодавно йому меморіальну таблицю на вулиці Стрийській, Ірина Сеник в 2003-му, Омелян Антонович у 2004-му, Ігор Калинець у 2005-му, Михайло Маркович у 2006-му, отець Борис Гудзяк, владика, у 2007 році. І у 2008-му блаженніший Любомир Гузар, Борис Возницький 9-й рік, Степан Бандера у 2010 році, Роман Шухевич в 2010-му, Кацал Микола у 2011-му, Андрій Содомора в 2012-му і в 2013 році Мирослав Васильович Симчич. Ось такий список почесних громадян Львова, і серед них товариша Башмета нема.
Дякую.
На щастя.
Дякую. Дуже добра інформація. Дякуємо за цю інформацію. А за якими принципами, за якою технологією надають звання почесного громадянина? І чи передбачена, ну, гіпотетично, бодай, за статутом, позбавлення цього звання?
Отже, почесні звання і почесні відзнаки територіальної громади у місті Львові передбачені ухвалою 8-ї сесії 5-го скликання за номером 1579. Вона була прийнята 28 лютого 2008 року, тобто подібна ухвала існувала з 1992 року або 1993 року, але потім вона була видозмінена і трошечки перероблена. Тобто ми зараз працюємо на підставі цієї ухвали. Тобто ця ухвала регламентує присвоєння почесних відзнак громади міста Львова, серед котрих шляхетна родина міста Львова, людина року міста Львова і почесний громадянин міста Львова. Серед всіх пунктів цього положення про почесні відзнаки територіальної громади міста Львова, на жаль, пункту про відкликання або зняття такої нагороди від громади немає. Тобто це, мабуть, було зумовлено тим, що законодавці місцевого рівня, більше того, що не помиляється, ні, ну помиляється громада як живий організм, який складається з індивідуумів, котрі теж суб'єктивно мислять, відповідно, і громада має право на суб'єктивні оцінки.
Що громада ніколи не помиляється.
Просто подібних прецедентів не було. Якщо ми визнавали почесними громадянами або шляхетною родиною, або людиною року ті особистості, котрі справді своїм життям, своєю роботою, діяльністю продемонстрували внесок у розвиток громади, свій соціальний статус, своє ставлення до Львова, до міста, до мешканців цього міста, то я думаю, що всі ці прізвища, котрі я назвав, вони справді гідні. Серед почесних громадян можуть бути як громадяни України, так і іноземці, котрі здійснили певний, на думку громади, внесок у розвиток міста.
Пане Музичко, прошу сказати, от які привілеї, пільги або який статус, винагороду, не знаю, чим підкріплюється от звання почесний громадянин. Ну, так само я б запитав про людину року, про шляхетну родину. Чи це є тільки якби символічні нагороди, які не мають за собою ніяких матеріальних таких підпор?
Колись у давньогрецькому війську був такий вислів і найбільша нагорода. Це «Золота похвала» називалася. То на цей період одним з основних матеріальних стимулів, очевидно, після завоювання того чи іншого міста був дозвіл експропріювати або грабувати сучасною мовою ті міста, котрі були захоплені завойовниками. Але все-таки золота похвала – це була найвища похвала, найвища почесть воїну, котрий відзначився у бою. Воїна цього виводили перед стрій, і командир, воєначальник, полководець оголошував йому оцю золоту похвалу. Щось подібне стосується і почесних відзнак територіальної громади. Жодних привілей громадяни та сім'ї не мають. Це надзвичайно висока нагорода, котра, як я вже казав, надається як громадянам міста, громадянам України, так і іноземцям за те, що вони здійснили певний внесок, свій великий внесок у розвиток України, Львова, громади, за популяризацію нашого міста за кордоном. От серед ще певних моментів, котрі є у цьому положенні, це вписуються ці громадяни у книгу пошани міста Львова. За рахунок бюджету міста фінансується виготовлення почесних відзнак територіальної громади міста Львова. Ну, відповідно, вручаються ці почесні відзнаки головою міської ради напередодні Дня міста Львова. Засідає дуже широко представлена комісія. Пропозиції щодо надання цих почесних відзнак громадянам можуть надаватися як громадянами, так і громадськими організаціями, політичними організаціями, можуть і депутатами. Тобто будь-який громадянин міста Львова може подати свою заявку і свою пропозицію на присвоєння тієї чи іншої почесної відзнаки. Потім широка комісія з представників виконавчих органів, депутатського корпусу і громадських організацій засідає, розглядає всі заявки і шляхом голосування обирає цю особу або шляхетну родину.
Цікаво, що в цьому переліку немає жодного екс-голови міського голови Львова.
Екс-міського голови Львова. Тобто і ніколи не висували нікого, не було таких.
Я не знаю прикладів, щоб висували урядовців, посадовців. Це стосується, так мовити, цивільних людей.
Ну це не є заборона на них?
Ні, немає. У прописаному положенні таких заборон немає, але воно якби негласне правило, не писане правило.
Немає заборони. Ну, а, хіба не писане? Бо якби це не було не написане правило, то вийшло би, що ніколи громада не вгадувала з почесним громадянином, обираючи міського голову. Так?
Я не думаю, що це рівнозначні поняття, оскільки служіння громаді на посаді чи депутата, чи міського голови, воно передбачає вже певну жертовність.